Всім привіт, друзі! З вами Vanya Kozak. Сьогодні така жара неймовірна на дворі. Я прийшов на 24 години на дачу. Як ви замітили за заставкою відео, це не обичне відео. Я сьогодні знімаю зі своєю молодшою сестрою. Іванка, йди сюди.
Всім привіт!
Ось моя молодша сестра. Сьогодні з нею буду проводити весь час 24 години на дачі з своєю молодшою сестрою. Жара на дворі неймовірна, в тіньку десь 30 градусів, а тут взагалі під 40 піджимає на сонці, це капець. Ми тут взагалі. Оце жара, йо-майо. Ось таке місце для спання. Тут я ляжу, та Іванка, будемо спати. Сьогодні 24 години. Думаю, насадити на шампурі, на кострі тако пожарити. Я вам покажу пізніше. Тут паличку втикну, на цю паличку м'ясо тако прив'яжу, і тут буде вогонь горіти, і м'ясо так його обпалювати. Вже наступив вечір, вже сонце трішки заходить, зараз буду маринувати м'яско. Отаку, дивіться, підчеревину взяв, сьогодні її на шампур і буду жарити на вуглях, на кострі. Зараз трішки солькою, перчик. Ну і хай десь півгодинки постоїть і на вогнище жарити його. Ось так це виглядає, буде вогонь горіти і м'ясо обпалювати. Така підчеревина на кострі смачна буде. Сестричка вже поїхала додому, щось не схотіла ввечері ночувати, каже, тут там мультиків нема, а вона хоче дивитися в телевізорі. Ну де нічого, тато її забрав, повіз додому. А я тут залишився, буду м'ясце жарити, буду 24 години на дачі. Зараз вже буду розпалювати, вже 8:15. Все, ось так вогник горить, дивіться, жар дуже сильний. І буде м'ясо обпалювати. І буде воно так смажитись класно. Класну ідею я придумав так, щоб пожарити, подивіться. Оце смакота, друзі, жариться. Подивіться, як воно добре буде обжаруватись. Вогник прям іде туди, тако на нього. Ще також зранку теж буду щось знімати, ще щось зранку приготовлю, якийсь сніданок. Покажу вам. М'яско буде довго жаритись, 2-3 години, то поки що ось таку ковбаску на кострі піджару. Ось так. О, а потім на хлібчик. Такий бутербродик з смаженою ковбаскою получився. Дуже смачний, поки перекушу. Таке смачне м'яско жариться, просто погляньте. Зараз кусочок відріжу, воно вже трішки приготовилось.
Видно мене, мам? Дуже смачно. Дуже смачне м'яско получи. Дуже смачне м'яско вийшло. Блін, що це казати, забувся. Дуже смачне. Дуже смачне м'яско вийшло. Взагалі так класно на кострі такому приготував. Так що дуже смачне м'яско вийшло. Ще трішки піджарюся, десь 20 хвилин, знімаю його, поїм трішки і піду собі спати на дачі. Рано встану, те щось смачненьке приготую, вам покажу. Добрий ранок всім. Сьогодні я вже встав, 9 годин. Вчора трішки поїв і думаю, ляжу спати, завтра приготую сьогодні. Ось так. На вуглях. Бачите, воно піджарилось, все смачно виглядає, но я його в холодильник вложив, воно холодне, то хочу піджарити, щоб було таке більш смачненьке. Ось так його. Раз. Ось так я провів 24 години на дачі зі своєю сестрою. Ну, сьогодні її не було, але вчора вона була. Смачно перекусив і вчора м'язком, і сьогодні приготував таке смачне. Мені дуже сподобалось, так ввечері сидиш біля вогнища. Так що, кому сподобався такий формат відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, обов'язково напишіть коментар, чи вам сподобалось. На всі коментарі вам відповім. Дякую всім за перегляд, всім пока!